Давайте поговоримо про ті попередження, які пролунали від Зеленського. От цікаво, наскільки серйозно розвідки інших країн будуть сприймати це попередження. І якщо говорити про наступні війни, які може розв'язувати Росія, от на вашу думку, які потенційні країни можуть бути під загрозою?
Ну, в першу чергу, це країни Балтії, в зв'язку з тим, що вони межують безпосередньо з Російською Федерацією і з Білоруссю, фактично сателітом Російської Федерації, і країни Скандинавії, зокрема, зрозуміло, що це в першу чергу Фінляндія, яка має величезний кордон, там понад тисячу кілометрів з Російською Федерацією, і її вступ нещодавний в НАТО призвів до такої ситуації, коли Росія змушена відтворити новий, не новий, а старий новий військовий округ Ленінградський так званий, і відповідно розбудовувати інфра... військову інфраструктуру вздовж кордону з Фінляндією. Тобто це такі найбільш імовірні точки. Разом з тим не треба забувати, що Російська Федерація веде фактично диверсійну роботу на території євроспільноти. В першу чергу це європейські країни, які є членом Євросоюзу і НАТО. І ми знаємо про і підриви складів, і про намагання знищити якусь там логістику, зокрема ту, що веде до України, намагання підірвати якісь там підприємства, спроби замахів на тих керівників підприємств, які дуже сильно включилися в відтворення військово-промислового потенціалу Європи і допомагають Україні. Тобто це все, ну я вже не говорю про операції по дестабілізації ситуації в тих чи інших країнах, втручання у вибори, намагання вплинути на політику тих чи інших окремих партій в євроспільноті, вербування депутатів всіх рівнів, політиків. Тобто це така повноцінна робота, яку важко назвати гібридною, це більше така підготовка до якихось дій, які можуть послабити Європу і в першу чергу зменшити її можливості для допомоги Україні.
Ну, щодо болючих точок ворога, про які, очевидно, знає Україна, як зазначили, що це можуть бути за точки? Звісно, не з конкретикою, тому що це має бути якийсь певний сюрприз для росіян, але це виключно військові якісь точки чи, можливо, центри прийняття рішень, що для росіян сьогодні дійсно було би болючим.
Ну, якщо серйозно, то Україна розуміє саму, саму серединну проблему Росії, а проблема в неї дуже проста. Вона справді надзвичайно централізована держава. І якщо ну, або знищити, або пошкодити якийсь орган керування, то для його відтворення потрібен час, а це, власне, ті можливості, які відкриваються нашим Збройним силам для протидії ворогу. Я не думаю, що ми приймемо рішення про ліквідацію того самого Путіна там, чи, чи удари по якихось міністерствах їхніх, тому що, як правило, вони там <laughs> по великому рахунку нічого і не вирішують. Але є, є необхідність і є, є можливість бити по штабах, по аналітичних центрах, по тих об'єктах, які приймають участь у збору критичної для нас інформації, якісь технічні засоби. Тобто це, це все зрозуміло і, і це досить серйозно впливає на спроможності ворога. Але не треба забувати про, справді, про військово-промисловий комплекс, про ті підприємства, які розкидані по всій Росії. І е, якщо є можливість діставатися е, в першу чергу тих підприємств, які знаходяться в глибині їхнього тилу, і вони сподіваються на їхню е, безпеку із-за цього, якщо є можливість там дистанційно або на місці е, робити якісь диверсійні, якусь диверсію, е, роботу з залученням наших джерел, то чому б це не робити?
Ну і так як ми вже маємо попередження, ми бачимо, що Європу попередили про загрози, розвідка України знає болючі точки і готова, ну і власне таким чином допомогти самій Європі, щоб вона не опинилася під загрозою. На що може бути готова Європа? Якої реакції сьогодні варто чекати? Чи є слова президента, наших розвідок дійсно впливовими для них, щоб дати розуміння, що сьогодні, якщо допоможемо Україні, якщо ми разом з Україною переможемо ворога, то, звісно, загрозу таку можна буде прибрати. Загрози можна буде уникнути в подальшому для всієї Європи.
Ну, треба розуміти, що Європа не однорідна, і є дуже багато країн і е, політиків в цих країнах, які е, не то що не розуміють, а вони просто не хочуть приймати участь е, у цій боротьбі і намагаються е, більше, е, не знаю, подобатися, напевно, страусам, десь намагаються заховати е, ті, ті проблеми подалі від себе і намагатися про них взагалі не говорити. А якщо говорити, то давайте краще дружити, і <laughs> дружба завжди приведе до, до кращого вирішення проблем. Ну, це хибна політика, тому що вона призводить до умиротворення ворога, і вона точно не приносить майбутню перемогу, тому що умиротворений ворог, сподіваючись на, на те, що його ніхто не, не, не чекає і його дії не будуть контролюватися, може завдати підступний удар в, в, в тому місці, в який ніхто не, не чекає. Це раз, а по-друге, треба розуміти проблеми самої Європи, яка намагається, знаєте, битися від, від крайнощі до крайнощі, від якихось там ізоляціоністських тенденцій до від, від, відкриття всього і всім. І оце відкриття всього і всім показує, що намагання відійти від традиційних конфесійних консервативних таких от, ну, життєвих позицій Європи, відхід від тих моментів, на яких Європа сама будувалася, призводить до того, що мультикультуралізм зараз переріс зовсім в іншу стадію. Величезна кількість мігрантів, зокрема з африканських і мусульманських країн, вони повністю розмили саму ідентичність Європи, і це досить серйозно впливає як на спроможність вести однорідну політику, так і на ті політичні партії, які на цьому намагаються відігратися, зокрема крайні праві екстремістські організації. А Росія активно це використовує для того, щоб підливати вогонь паливо і підтримує як крайні праві, так і крайні ліві структури. І ми можемо бачити, коли, наприклад, на демонстрацію в підтримку Палестини там чи, чи, чи Гази виходять не тільки під палестинськими прапорами представники мусульманської громади Європи, а й під червоними прапорами комуністів виходять якісь крайні ліві структури. І е, вже є інформація про те, що частину тих структур фінансується з Росії. От е, таким чином, оті всі процеси, вони досить серйозно впливають на спроможності політиків Європи приймати однорідні рішення щодо свого захисту. І, на жаль, певні країни ми вже бачимо фактично вибиті з цієї загальної шеренги країн, які розуміють проблему Росії. Це в першу чергу треба розуміти Угорщину, Словаччину, в якійсь мірі Австрію.
Ну, є думка, що Путін все ж таки продовжує вірити у свою непереможність. Принаймні про це напередодні казав генерал-лейтенант В П С С Ш А Девід Дептула. Він казав про те, що так, саме тому Путін висуває все нові й нові вимоги, але ситуація в військовому вищому керівництві свідчить про те, що насправді не все так добре і в Путіна буде поразка. От чи є якісь ознаки того, що саме з огляду на ситуацію у вищому військовому керівництві щось буде неладне на Росію?
Ну, насправді все завершиться тоді, коли Росія зрозуміє, що вести війну в такому темпі, в якому вона намагається, і на, на, на таких високих ставках, вона економічно просто може не потягнути. Зараз ейфорія почалася за рахунок того, що нафта знову скочила в ціні, але я думаю, що це процес такий перманентний, що, думаю, зараз як, як пішла вверх, так і піде вниз, причому дуже низько, тому що дуже багато країн включилося в гонку по, по збільшенню видобутку нафти, і в якийсь момент вона буде просто перенасичена в світі. Але Росія цього не розуміє, в них економіка перегріта. Вони все, що можуть витягнути з своїх нафтових заробітків, кидають в військову промисловість, і при цьому фактично забули про можливість економіки цивільної. Я розумію, що вони тримаються наразі за рахунок того, що населення Росії може там, не знаю, там, грубо кажучи, траву їсти і, і, і казати, що велич Росії для них в першу чергу. Але в якийсь момент і це завершується, і вони будуть ставити правильне питання. Кажуть, так а слухайте, а нам то як жити? У нас люди гинуть, а е, <laughs> перспективи якоїсь немає. Я розумію, що є вже ознаки того, що Росія намагається затягнути цю війну в війну на виснаження, і, власне, оцими дрібними своїми наступами там по, по, по сто, по двісті метрів в день, намагаючись показати, що вони тиснуть досить серйозно на Україну, але в якийсь момент і це може завершитися, розумієте? Людський ресурс, на який вони розраховують, так само не, не гарантує їм цієї перемоги, тому що крім людського ресурсу мають бути ще ресурси і збройні, і е, в першу чергу це мають бути броня, забезпечення боєприпасами, високотехнологічним озброєнням. А з цим Росії велика проблема, і вони, власне, чому і намагаються використати м'ясні штурми і чим більше тиснути на Україну, щоб проскочити цей момент і намагатися таким чином все ж таки дотиснути Україну. Нам залишається в цій ситуації тільки триматися. Чим довше ми протримаємося і чим довше наші союзники спроможні будуть нас підтримати, тим е, е, вирогідніше, що Росія просто надірветься в своїх потугах.
Пане Вікторе, а чи не можна ресурс Росії множити на два? Тому що напередодні досить так неоднозначно прозвучала заява Путіна про ноги росіян, які, якщо ступить нога одна росіянина на землю, то це буде наша. Звісно, вже у Збройних силах України відповіли, де ці ноги є і де взагалі така от собі анатомічна погроза Путіна. Але чи варто взагалі шукати підтекст цієї заяви? Це чергова погроза, чи, можливо, десь там спічрайтери не допрацювали і неправильний текст написали?
Це вони правильно написали. Нам треба розуміти, що якщо Україна буде окупована, то вся, вся можливі, всі можливості України, в тому числі мобілізаційні, будуть використані Росією для наступу на Європу. І ті люди, які намагаються зараз ухилитися там чи заховатися від служби, то їм справді прийдеться не просто брати Тису штурмом, а десь реально, реально тікати. Тому що е, якщо зараз, е, незважаючи на всі е, там е, зальоти, грубо кажучи, Т Ц К, їм це не подобається, то в Росії це все набагато простіше. Там просто, знаєте, як, як під час Другої світової війни в Україну зайшли радянські війська, вони просто тупо брали в облогу е, якийсь населений пункт і всіх е, чоловіків від шістнадцяти до, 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 до шістдесяти років просто за, забирали, навіть не, не, не озброюючи, кидали в м'ясні штурми. Тому якщо хтось думає, що це відійшло в, в минуле, ні. Ви подивіться, що твориться на тимчасово окупованих територіях. Чоловіки просто фактично зникли. З, одні жінки залишилися по населених пунктах. Куди чоловіки пішли? А їх кинули в ті, ті м'ясні штурми, в які е, росіяни намагаються взяти е, українську армію. Тому це, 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 це говорить про, про що? Якщо Росія щось захопила, це в першу чергу буде працювати на Росію, а не на когось іншого.
Пане Вікторе, дякую вам за включення. Віктор Ягун, екс-заступник голови С Б У, генерал-майор запасу С Б У, військовий і громадський діяч. Дякую.